Всім привіт! Мене звати Андрій.
Я Жека.
І ми являємося київським клубом під назвою D.Voted. Ми українські автоентузіасти, автолюбителі, автопоціновувачі, да і просто чуваки на тачках. Десь рік тому я зі своїми друзями створив автоклуб D.Voted, який ви зараз бачите довкола нас. Ми катаємося на машинках, на треки і на всякі різні заходи, наприклад, там сходки кожні вихідні, попити каву, поспілкуватися, да і в цілому провести якось цікаво разом час.
І всі ми в душі колись мріяли стати якимись там типу автоспортсменами, але, на жаль, на спеціально відведених майданчиках для цих заходів, ну, це майже неможливо, тому що чайка просто неоправдано дорого, а Феофанія також дорого відносно з якістю того треку, який Феофанія предоставляє нам. Ну і плюс до того постійно змінюються правила для виїзду на сам трек. Тобто вгадати, що буде на цьому тижні, ну, чи тобі треба чотирьохточка, чи ковш, чи шолом, чи щось ще придумати, неможливо.
Проте ми не перестаємо мріяти, ми все ж таки ентузіасти і намагаємося викрутитися з любої ситуації, як тільки можемо. Ми ставимо фішки, катаємо слалом, а коли грошей хватає трошки більше, ніж на заправити один раз машину, намагаємося поїхати на трек. Да, з тими умовами, що є, але намагаємося їхати.
Але ситуацію погіршує агресія суспільства до нас. Тому ми зараз покажемо, чим займаємось і чим відрізняємося від тих, кого ви зазвичай бачите у новинах.
Саме сьогодні ми будемо займатися тим, що будемо кататися по різним локам, де ми нікому не заважаємо. І це наш основний критерій при пошуку споту для слалома. Ну, тобто зараз ми на лавіні. Приблизно ми думаємо про той куток, Женя, туди. Про той куток, де зараз там, типу, автошкола катається. Це буде або тут, на лавіні, або це буде Труханов острів, бо там під мостом нема застройки, нікому не заважаємо, і тому ми поїдемо на те дивитися, чи можемо ми там провести слалом безпечно. Займаємося, естественно, ми цим стихійно, да? Як і ця автошкола, це теж, можна сказати, illegal, вони ні з ким не договорились. Так а чим ми хуже тоді, да? Тут Женя підкинув таку ідею. А давай сходимо до чувака із автошколи і спитаємо, чи вони з кимось договарюються за те, щоб тут кататися, чи не договарюються. Добрий день. А ми контент знімаємо, ми теж там, типу, виставляємо фішечки, катаємося. І у нас таке чисте питання: а ви тут з кимось домовляєтесь за те, щоб проводити навчання з фішками, автошколу, там, всю цю історію, чи ні?
Нет, мы не договариваемся. Тут такого нет. Просто что тут имеете в виду, что ругаются или нет, да?
Да. Бо ми якось приїхали, у нас тут були, ми виставили фішки, там, типу, покататися, конфіг, то есть, типу, ми плюс-мінус вчимося їздити трошки швидше, ніж зазвичай. О.
Чтоб быстрее, потому что такие учебные машины приезжают, они потихоньку соваются, вот они никакой опасности вроде не это самое. Может, что у вас немножко это все более динамично, вот поэтому да,
Ну да, трошки є.
Все, дуже вам дякую за ваші пару хвилин.
Пожалуйста.
Все, гарного дня і вам. Бачите, ніхто ні з ким не договарюється. А чому ми маємо з кимось о чомусь договарюватися? Бо якось ми приїхали, типу, на метро і, ну, типу, прям пішли до директора. Типу, пане директоре, ми вот, типу, там автоклуб, хочемо у вас акуратненько виставити фішечки на парковці, де, бля, яка не працює, там нікого нема. Поставити фішечки і покататися. Він нам сказав: пуф, хлопці, ні, вообще не можна. Така, ну, коротше, да, я згоден, як дядько і сказав, що це було не так динамічно, але ми вчимося їздити, типу, ну, в контраварійно, грубо кажучи. А як ви научитесь їздити контраварійно, якщо ви будете їхати 20 км в час? Ну, ти думайте головою.
Все, грузимося.
Та да, пакуємося, поїхали. О. От. Ну, коротше, ми побули на лавіні, ми там ще спитали,
Не докопалися, просто спитали, що там.
чи брали вони дозвіл.
Просто. Да, чи питають вони в когось, чи хтось проти. І вони такі, та ні, ну, типа, ні, нікого не питаємо. Я впевнений, що до нас питання будуть, і, коротше, Андрюха рішив, що ну його нахер там паркуватися.
Да. Плюс був ще момент, що це буде субота вечір. Лавіна — це велике ТРЦ.
Це найбільший ТРЦ в Східній Європі, ну, типа, come on.
Да. Там народу буде дуже багато. То, що це буде субота вечір, і люди поїдуть там, типу, ну, в магазин, ну, в кіно, ну, там ще по якимось своїм ділам.
Ну, да.
І у нас буде забита парковка. І в 8 годин вечора, я думаю, ми там я не зловимо. Тож ми приїхали сюди, щоб перевірити це ще як одну локацію для можливого проведення слалома. Приїхавши сюди, ми побачили, що парковка абсолютно пуста.
Вирішили, що тут дофіга місця, там стоїть класичний поліцейський Пріус, в якому ніколи нікого нема.
То, коротше, про що ми? Про те, що слалом буде тут. Ми заліземо туди в уголочок, виставимо тачки, щоб ніхто в нас не заїхав, щоб ми ні в кого не заїхали, дамо світло, щоб ви через екранчик змогли щось побачити.
І люди, які їздять на слаломі, теж щось побачили.
Те щось побачили, да.
<laughs>
Ми ще сходимо туди ніжками і подивимося на покриття. То ми будемо ось тут завтра ввечері, десь о годинки 8. Ми тут зустрінемося і почнемо писати вам відосик.
Ви в перший раз побачите, напевно, в перший раз, да, побачите, що у нас взагалі є за машини, які вони прикольні, які у нас прикольні типи, і що вони, які ми трошки кончені, але, ну, через те ми і сконектились, в принципі.
Ми вам покажемо, що це живе, і кожен з вас може стати частиною цього стріта. Якщо, звісно, ви маєте бажання приїжджати, тренуватися, навчатися, слухати щось нове. Також ми не тільки катаємо слаломи і якісь андеграундні штуки, типу під мостами. Ми ще, буває, катаємось на трек. Отже, ми тут зібралися розмовляти не тільки про стріт, а й загалом про автоспорт.
Слалом – це одна із категорій автоспорту з низьким порогом входу. Зв'язано це з тим, що немає великої необхідності в потужності автомобіля, в жорсткості кузова чи підвіски. Тобто слалом можна займатися навіть на звичайних автомобілях. Ми влаштовуємо слалом для того, щоб наші учасники нашого автоклубу мали можливість відтачувати навики контраварійки майже безкоштовно та вчитися правильно та швидко їздити в безпечних для цього умовах.
Для перемоги в слаломі необхідне базове поняття про те, що таке апекс та швидкість входу в поворот. Апекс повороту – це найвужча або найближча до внутрішньої частини повороту точка траєкторії. У автоспорті правильне проходження апексу має вирішальне значення, адже це допомагає зменшити кут повороту та зберегти максимальну швидкість. Цей термін широко використовується не тільки в автоспорті, а й у мотоспорті, велоспорті та навіть у відеоіграх, що симулюють гонки. Правильна швидкість входу в поворот – це оптимальна швидкість, яка дозволяє пройти поворот максимально ефективно, зберігаючи зчеплення з дорогою та забезпечуючи швидкість входу та виходу з повороту з мінімальною втратою часу.
Если нас накроют, то превратимся в спринт. Все как обычно. Мне не пришлось ходить, все поправлять. Огромное вам спасибо. Еще также спасибо нашим правоохранительным органам, что не явились. Это да. А Наганчик, огласи победителя.
Так, шановні, всіх рад бачити сьогодні вас. Так вот, короче, не будем тянуть кота за яйца. Где мой любимый Петр Итальяныч? Где он? Где он? И в этот раз ты выиграл. Победитель, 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 победитель с разгромным временем 16:93. Все, аплодисменты.
Як тобі враження? Які враження?
Я сьогодні зачарований просто. У нас все сталося у порівнянні з минулими разами, коли до нас приїжджала поліція, нам заважали, ми шукали місце, а тут просто нахрапом приїхали, побачили поліцейських, поліцейські уїхали, ніяких суперечок, ніякого нічого. Всі учасники молодці, сьогодні прям супердисципліна крута, жодного разу не зацепили конуси, це прям для мене подарунок. Ну і у нас нарешті перемога Фіату, який дуже-дуже старався, ну, напевне, з перших слаломів, і сьогодні він нарешті це зробив.
Шановні, ну це було крепко. Це буде наше перше live-відео. Я сподіваюся, воно буде не останнім. Бажаю, щоб воно вам сподобалось. Всім bye!